Вітаю, ви дивитеся новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. На півдні Одещини підсилять присутність силовиків. Облрада ухвалила рішення про розміщення у Болграді роти міліції особливого призначення та батальйону Нацгвардії. Хто переможе – приватники чи комунальники? В рамках реформування транспортної сфери місто планує збільшити кількість комунальних перевізників. Амуніція для бійців АТО. Благодійний фонд «Милосердя» передав військовим водонепроникні плащі. Україна підсилює силові структури на півдні Одещини. Таке розпорядження дав президент як головний військовокомандуючий. В свою чергу сесія обласної ради під розквартирування роти міліції особливого призначення та батальйону Нацгвардії виділила приміщення у Болграді. З подробицями Ілона Варава.
Йдеться про відродження Болградської дивізії на півдні Одещини. Під базу міліційного спецназу облрада передала частину приміщень військового шпиталю. За словами головного міліціянта регіону Івана Катеринчука, тут розмістять роту патрульно-постової служби з 41 особи. Необхідність такого рішення обумовлено багатьма чинниками.
С осложнением социально-политической ситуации в государстве, что является следствием событий января-февраля этого года, а углубление кризиса в результате аннексии Автономной Республики Крым и практически не скрытой в дальнейшем агрессии Российской Федерации на территории восточных регионов Украины и возможных провокационных действий со стороны Российской Федерации на границе с Республикой Молдова, проходящей на территории нашего региона.
Окрім того, начальник регіонального управління МВС зазначив, що на півдні Одеської області зростає злочинність. За статистикою, кожний четвертий особливо тяжкий злочин скоюється саме на півдні. Більше ніж на 3% зросла злочинність у самому Болграді. І це на тлі зниження загального показника в області. Присутність силовиків підсилять і за рахунок батальйону технічної групи. Кошти на першочерговий ремонт приміщень виділять незабаром.
На этой неделе и максимально на следующий Кабинет министров примет такое решение. И в Болграде для обеспечения безопасности южных регионов будет 600 человек, 500 человек Национальной гвардии и 100 человек специальной роты специального назначения «Болград».
Розмістити спецпідрозділ силовиків на новому місці планують вже взимку. Наразі до нього набирається особовий склад. Майнове питання депутати облради ухвалили без заперечень.
Украина, как любая страна, которая хочет жить в безопасности, должна готова быть ко всему. И поэтому думаю, что вот это направление, именно Бессарабия, с ее 600-тысячным населением, которое сухопутным путем связано с Украиной буквально через два моста, И сегодня об этом говорил начальник областного управления МВД, что в случае, например, не дай бог, какой-то диверсии, то этот регион можно просто отрезать, вообще просто одним ударом отрезать от всей территории Украины остальной.
Питання про передачу приміщень колишнього військового шпиталю Болграді роті патрульної служби було єдиним на порядку денному сесії. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
На вулиці кінець вересня. Перші холоди дають про себе знати. І якщо містяни можуть врятуватися від негоди в своїх домівках, то військовим, які несуть службу далеко від дому, в польових умовах зробити це набагато складніше. Полегшити непросту солдатську долю вирішили активісти благодійного фонду «Чекіти Милосердя». Днями на потреби армії фонд передав комплекти водонепроникної амуніції.
На счету благотворительного фонда «Чекиты Милосердия» не одна сотня добрых дел. И теперь, когда помощь понадобилась украинским военным, активисты общественной организации также не остались в стороне.
Эти костюмы сделаны из довольно прочного материала и смогут защитить солдат в непростых погодных условиях.
Не так давно фонд передал военным перевязочные материалы, медикаменты и гарнитуры для военных радиостанций. Их получателями стали бойцы 28-й отдельной гвардейской механизированной бригады, которые находились на отдыхе в Николаевской области. На этой неделе активисты благотворительного фонда «Чекиты Милосердия» в Одессе передали для нужд Нацгвардии комплекты водонепроницаемой амуниции.
Не промокающий, да. Он, кстати, очень хорошо удерживает влагу. И куртка. Здесь она состоит, значит, на замку. И плюс на отвороте воротника есть капюшон.
Военные уверены, что это лишь начало совместной плодотворной работы фонда и военной части.
Это была помощь от фонда «Милосердия». Я думаю, что это только начальная ступень. Вот, я думаю, что в дальнейшем это будет уже более координировано, более прогрессивно. И в дальнейшем будем сотрудничать.
Ни одна из заявок, поступающих в благотворительный фонд «Чекиты Милосердия», не остается без ответа, уверяют его активисты. Но больше всех заботу и внимание чувствуют рядовые военнослужащие, знающие цену хорошему обмундированию.
Для меня, как для солдата, очень важно быть хорошо экипированным, ведь от этого зависит моя жизнь и жизнь моих товарищей. Поэтому каждому новому элементу экипировки мы очень рады.
Уже сегодня активисты фонда увезли с собой новый перечень того, что в ближайшее время может понадобиться военным.
Крапку у розслідуванні подій 2 травня в Одесі ставити зарано, але до суду будуть спрямовані перші матеріали. Про це під час брифінгу повідомив радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Детальніше у наступному сюжеті.
Ставити крапку у розслідуванні подій 2 травня в Одесі ще передчасно. Наразі головне слідче управління МВС України завершило лише першу частину розслідування. Першими до суду будуть подані обвинувальні акти щодо подій, які відбувалися в районі Грецької площі.
Матеріали кримінального провадження стосовно 24 осіб, серед яких є організатори та активні учасники масових заворушень, яким оголошено підозру у вчиненні злочину, буде направлено до суду після ознайомлення їх та захисників із матеріалами провадження.
Крім того, ще 9 осіб, серед яких організатори і активні учасники масових заворушень, в тому числі і ті, що безпосередньо здійснювали навмисні убивства, оголошені у розшук. Місце їх перебування нині встановлюється, заявив Зорян Шкіряк.
Досудове розслідування стосовно розшукуваних осіб, а також щодо осіб, які обґрунтовано підозрюються в масових заворушеннях на Куликовому полі та будинку профспілок, продовжується.
Власне, як запевнив Зорян Шкіряк, у розслідуванні подій на Куликовому полі та у будинку профспілки слідство вже на завершальному етапі. З матеріалами підозрювальних ознайомлять найближчим часом, після чого їх передадуть до суду. Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
Комунальники можуть потіснити приватних перевізників. Такий крок називають вимушеним та необхідним задля реформування транспортної сфери Одеси. З тим, що розвиток єдиного комунального перевізника дозволить більш чітко керувати ситуацією на ринку міських перевезень, погоджується і більшість тих, хто щодня користується послугами маршруток. Позиція міста та думки городян вислухала Ілона Варава.
Кількість приватних маршруток в Одесі має зменшитись, натомість їх замінить комунальний автотранспорт. В такому разі з'явиться конкуренція і послуги перевезення стануть більш комфортними для людей.
Мы стоим сейчас на пороге системных реформ и преобразований. Системных. Когда мы должны поменять свое отношение, чтобы наши городские активы эффективно работали на город. Это предприятие «Горэлектротранс», которое сегодня систематически до сегодняшнего дня неэффективно использовалось. На маршруты, на которых работает «Горэлектротранс», были посажены маршруты частников, естественно, которые забирали себе весь пассажиропоток. Почему не пустить параллельно нашим маршрутам городским наши городские автобусы, которые, зарабатывая и перевозя тех людей, которые могут заплатить, могли бы компенсировать те потери, которые несет городской транспорт наш, коммунальный.
Мне кажется, любой альтернативный вариант – это только плюс. Мое мнение такое. Если будут еще автобусы, это, конечно, будет положительно.
Пасажири справді зачекалися більш якісних послуг перевізників, адже від користування приватним транспортом вже давно не в захваті. Говорять, ціна не відповідає ні комфортності маршруток, ні ввічливості водіїв. Сподіваються, після реформи багато чого зміниться.
Там будет, ну, не намного, но дешевле. Они просто должны быть другой вместимости. Нынешние маршрутки, они, по-моему, Не удовлетворяет никаким требованиям. Не только по цене, но и по комфорту.
У вирішенні транспортного питання одесити радять скористатися вже перевіреним досвідом інших міст.
Конечно, удобнее для людей, во-первых, дешевле, потому что как там в стране вечный кризис, <laughs> конечно, он будет дешевле. И для людей, если еще новые дадут какие-то, например, я была во Львове, там есть новые трамваи, удобные, а для студентов скидка минус 50%, Wi-Fi в трамвае, конечно, в Одессе было бы полезно <laughs> такие виды транспорта, особенно для студентов.
У мерії подумають і про облаштування зупинок. Вони мають стати більш зручними та захищеними від дощу і вітру. Розробити комплекси єдиного зразка міський голова доручив комісії з дизайну.
Хотя бы покрытие нормальное, чтобы не затекало ни с одной, второй, третьей стороны. <laughs> Вот так. Хотя бы это, минимум.
Перевірити нові комплекси на зручність одесити зможуть вже незабаром. Зупинки нового зразку почнуть з'являтися на вулицях міста з наступного тижня. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Влада громаді. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який підтримує Євросоюз та ООН, перейшов у третю фазу. Відтепер новації, які прижилися в окремих селах, дістануться міст регіону. За 4 роки тут мають підняти інфраструктуру та запровадити енергозбереження. Усі подробиці у Катерини Чабан.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», або як його називають МРГ, для Одещини не новина. Тут він з 2008 року. За цей час у сільській місцевості відновлено 50 дитячих садків та шкіл, 13 медичних пунктів, мережі вуличного енергозберігаючого освітлення та більше двох десятків систем водопостачання.
Эта программа явилась конкретным результатом. То есть от общих слов о том, что нужно помогать, было сделано очень много и реализовано. 93 мини-проекта было реализовано в Одесской области.
Тепер за ці два етапи цієї програми дійсно це те, що ми можемо показати громаді, що вона здатна зробити. І ті 5%, які вона вкладає в будівництво того чи іншого об'єкту, в його ремонт, вони дають для цієї людини, ну, ви знаєте, велике значення.
Якщо дві попередні фази МРГ стосувалися лише сільських громад, то третя буде поширюватися і на міста. Першочергова задача – привести до ладу житлові будинки та втілити програму енергоефективності. Наразі зроблено перший крок. Учасники заходу підписали партнерську трьохсторонню угоду щодо впровадження проекту. Представники Одеського регіону, місцеві громади та влада готові до повномасштабного впровадження проекту. В тому, що він буде результативним, не сумніваються і представники МРГ.
В тех В местах, где эти проекты работали, люди стали более активными, они стали выявить свое желание, они знают, что они хотят, они идут и они работают с местными властями. А местные власти тоже работают с областными властями. Мы будем тоже работать на других наших направлениях. Я думаю, что будет очень хорошая совместная работа.
Третя фаза проекту триватиме до 2018 року. Загальний бюджет перевищить 28 мільйонів євро. Яку суму отримає Одещина, залежить від складності проблем, що вирішуватимуть, та кількості міст, що братимуть участь у програмі. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цьому в мене все. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за розвитком подій. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції 705 79 91. Гарних вам вихідних і лише добрих новин. Побачимось.